Але от нам треба ж думати зараз, і не зрозуміло, скільки війна ще триватиме, як багатьох з них принаймні намагатися повертати аргументи, мотиви, я не знаю, аж до роздачі безкоштовної землі десь в селах, щоб вони поверталися в Україну і тут жили. Я розумію, що зараз тут, можливо, люди, які прожили біль війни, ці мої слова будуть для них болюче тригеріть, але, бачите, у нас немає інших варіантів. Тобто я ж бачу, що зараз лівацькі економісти пропонують завести 10 мільйонів сомалійців, пакистанців із М'янми, Бірми, бо є проблема з робочою силою. Це суттєво призведе до великих соціальних конфліктів всередині держави, пов'язаних з етнічними питаннями, з релігійними питаннями. І тому нам з міркувань, знову ж таки, побудови великої держави і відновлення нашого демографічного людського потенціалу, як це прийнято говорити, доведеться майбутньому робити програми, які для зовнішнього погляду будуть виглядати несправедливими по відношенню до тих, хто весь цей час прожили тут. Але у нас, мабуть, не залишиться іншого шансу, ніж завозити людей етнічно, культурно, релігійно, абсолютно далеких до нас. І це буде велика дискусія всередині держави. Єдине, що можливо, поставити обмеження на право займатися владною діяльністю в Україні. Це, можливо, єдиний, я розглядаю варіант, що для людей, які не проживали, якісь обмеження, ну, у нас же ж є, наприклад, у судових вироках дуже часто там заборона на, там, на займання політичною діяльністю там, на 5-10 років.
певні види діяльності і так далі, да.
Тобто це така судова практика, в кодексах практика є. Тому, можливо, для стимулювати максимальне повернення, в тому числі фінансовим фактором, в тому числі земельним фактором, нам потрібні українці. Я на цьому наголошую, нам треба їх повертати, все робити для цього, з можливим винятком на право займати певні політичні посади на певний період, наприклад, 5-10 років. Тому така моя поки що загальна концепція, погляд на це питання.